Бухгалтерський аутсорсинг не дуже розповсюджений в Україні поки що.
Поки що.
Ми його розвиваємо, тому що, наприклад, в європейських країнах і в Америці, зокрема, то там аутсорсинг саме бухгалтерський розповсюджений. У нас в Україні про нього ще мало хто знає, але я би так навела приклад, тому що часом навіть мама моя питає, що я не, я не розумію, чим ти там займаєшся. Хоч вона у мене тут на всі соцмережі на мене скрізь підписана і дивиться там відео, дивиться часом ефіри, але вона не може зрозуміти. Вона знає, що я бухгалтер, але вона не знає, не, не може зрозуміти, чим я тут займаюся. Тому так в кількох словах я поясню, чим ми е, тут займаємося на прикладах, наприклад, так, щоб зрозуміти. Тому що те, що я там мамі кажу, чи як сама собі, от як мама задасть питання інколи, то я сама ну, собі навіть озвучую, там, може, подумки, але озвучую так собі, що я головний бухгалтер у багатьох компаній, якщо так просто умовно сказати. А на прикладі інших, наприклад, сфер діяльності, те, що у нас зараз в Україні, на, на що я спостерігаю, це приклад такий – клінінг. Клінінг, клінінгові послуги. Компанія, там забудовники ось там здають нерухомість, готелі, наприклад, так, щоб не наймати, чи самим не прибирати, чи офіси, наприклад, бізнес, де офіси потрібно прибирати, чи фізичні особи, хто не хоче сам прибиранням цим займатися, будь-якого виду прибирання, наймають компанії, які надають професійні послуги по прибиранню. У нас це клінінгові називають, але одна моя знайома власниця клінінгової компанії, кому потрібно, то звертайтесь, теж буде маленька рекламна пауза, то вона каже, що клінінг – це запозичене слово, правильно це все називати все одно професійне прибирання. От. Тому є така компанія, яка надає послуги по прибиранню. Делегує, делегуємо, хтось делегує комусь, якійсь фірмі, яка на цьому кваліфікується, прибирання. Потім я би сказала, що до таких самих аутсорсингових послуг, а, ну логістика, логістика то це взагалі вже давним-давно у нас в Україні точно всі знають, що є логістичні компанії. От це точно те саме, що і бухгалтерські послуги. Не потрібно наймати там шоферів з машинами, брати в оренду транспорт, не треба купляти транспорт, щоб десь кудись там доставити якийсь свій товар, продукцію, а наймають логістичну компанію, яка доставляє цей товар. От точно так само і бухгалтерські послуги. Не потрібно сидіти, там розбирати, дебет з кредитом зводити, шукати бухгалтера, підбирати, міняти, вчити, звільняти, потім знов нового брати, знов вчити, знов там звільняти, ну якось отак підбирати.